Моєму сину 20 було на той час, коли він загинув. Коли був ще підлітком і розпочалась війна, оце розпочалось його саме формування як воїна. Всі події, які там відбувалися в Іловайську, Широкіно, і на цьому, власне, він формувався. Свій шлях він почав в спортивному клубі «Рукопаший гопак» в місті Ковелі, де безпосередньо був його керівником азовець Олександр Філон, і де вони гартували не тільки фізично, але свій дух патріотично формували. Дочекавшись повноліття, саме 18 років, він доєднався до полку «Азов». Він мені повідомив, що їде на тренування до Києва, адже пройти цей курс, базовий курс бойової підготовки надзвичайно важко. Він триває 5, а то і 9 тижнів, і це надзвичайну фізичну і духовну, і моральну силу потрібно мати, щоб пройти цей вишкіл. Ось, і він його пройшов і був надзвичайно щасливий. Він приїжджав в відпустки, я бачила, як він мужнів, дорослішав, і він був щасливий. Він був дуже щасливий. На нього дуже вплинули, азовці, які були його тренерами, наставники. Пізніше в 3-й окремій штурмовій бригаді захищали Україну, і ось вони вже. І зараз навіть його наставники і друзі, вони вже загинули. Він хотів, щоб війна не прийшла саме в його домівку, в його місто. Він на цьому формувався, він бачив, що потрібно захищати, бо він хотів бачити Україну вільною, вільною і незалежною.